Απόψε χασίκαμε μονάχοι εδώ πέρα, πέρασαν κιόλας τέσσερις χειμώνες. Αγάπη μου, ακύρη αγάπη, απόψε με βαρέσανε όνες. Λαμπάλαμε πίσω, να ξαγαμέσουμε για λίγο να χαθούμε. Να σε σκεφτώ και να σε νοσταλγήσω, και να μην υπάρχει λόγος να γυρίσω. Να σε σκεφτώ και να σε νοσταλγήσω, και να μην υπάρχει λόγος, και να μην υπάρχει λόγος, και να μην υπάρχει λόγος να γυρίσω.
Е, Ловить рибу.
Жива ця фотографія. Така любительська, але така, знаєш, ну.
Заняття?
Я після того, як Віта родилась, я можу сказати навіть, це тисяча дев'ятсот сімдесят четвертий рік.
Да. А, ну.
Я відрізала волоси.
А ви, ви тоді ще о, в політехнічному працювали?
В сімдесят четвертому вже ні.
Вже ні, так?
Я працювала в політехнічному до шістдесят сьомого року.
Там ви і познайомились, так?
Да. Там ми познайомилися, я була диригентом, він був солістом.
А ваша батьківщина — це Берегово, так?
Ні, Ужгород.
Αγάπη σου να με εξαφανίζεις, αγάπη μου.
Консерваторії, вокального факультету. Він в консерваторії в оперній студії співав декілька головних партій. Значить, в Травіаті Альфреда він співав, в, в, в «Русалки» Даргомижського він співав молодого князя і, і Фауста. Так. І ці були ведучі партії, він настільки чудово їх виконував, що йому, значить, викладачі пропонували, щоб він поїхав прослухатись. Значить, він поїхав спочатку в Молдавію, Що там Молдова столиця, у Кишиньов він в оперний театр поїхав. Але в оперному театрі в Кишиньові він не, не зміг затриматись, бо там половина театру йшли на молдавській мові. Ну, це було не дуже зручно. І він поїхав у Мінськ. А в Мінську якраз потрібен був молодий тенор. І він там так сподобався, що це був кінець іюня місяця. І ви знаєте, що в кінці іюня на літо оперні театри на місяць йдуть у відпустку. Тобто він приїхав перед відпусткою. І його художня рада затвердила, взяла його як солістом в оперний театр, тільки сказали, що зараз ми їдемо на місяць, розпускається театр на відпустку, а в августі, значить, як це август, в серпні місяці ми будемо знову збиратися і ми вам вишлемо визов, офіціальний визов, щоб ви приїхали на роботу.
Серпні.
І він з великою радістю приїхав в Київ і розказує мене, що мене взяли, значить, в Білоруський державний оперний театр, і треба тільки чекати визова. І ось пролетіло літо, приходить уже осінь, щось визова нема. Він пішов, значить, у консерваторію і питає, що да, і коли він там був, то вони питають, на яку адресу вам посилати визов. А у нас в Києві не було ще тоді квартири, ми квартиру отримали в шістдесят дев'ятому, а це був шістдесят сьомий рік. І питають, куди вам посилати, на яку адресу? А він каже, у мене постійної адреси нема, бо я знімаю квартиру. Присилайте на Міністерство культури в Київ. Ну і, і все. І він, значить, пішов в консерваторію і питає у свого професора, каже, ви знаєте, мені пообіцяли, що, значить, має бути визов. А вона каже, та нічого, каже, чекайте, як має бути визов, то він буде. А в той час він працював в капелі бандуристів. І Олександр Захарович Міньківський був художнім керівником капели бандуристів, Володя був ведучим солістом. І Олександр Захарович, коли він ходив у Міністерство культури, він туди часто по своїм ділам приходив, йому це запрошення для Володі віддали. Але він Володі це запрошення не віддав і нічого не сказав. І Володя е, крутився, бідний, переживав і каже, ну, мабуть, не склалося, хтось, мабуть, щось таке склалося, що не, не, не зробилось. Я тільки дуже жалію, що я тоді не сказала, що Володя, їжджай сам, і раз тебе сказали, що запросять, значить, їжджай туди і виясняй. Тоді б ми вже були б давно в Білорусі, і би співав би був він. І,
А чого ж все-таки не поїхав?
ні, а він, а я його, ви знаєте, це був шістдесят сьомий рік, Мар'янки був один рік, ми по квартирам моталися, життя у нас було неустроєне, свого такого угла не було.
Обид... Образився.
І Ми якось, не, ну, як вам сказати, прогавили цей момент. А через декілька років, коли Олександр Захарович Міньківський е, святкував своє чи сімдесятиріччя, чи сімдесятип'ятиріччя, він уже був хворий, він уже не працював. І Володі друзі, якими він колись працював в капелі бандуристів, позвонили і кажуть: Володя, ми йдемо до Олександра Захаровича поздоровитись його з ювілеєм, бо він уже хворий, тяжко хворий, то йдемо з нами. Ти ж був такий ведучий соліст, то йдемо туди. І прийшли вони до Олександра Захаровича, і він їх зустрів, він був радий, угостив їх, а потім каже Володі, я, каже, перед тим, як маю піти з цього життя, я повинен вам покаятись, що е, я запрошення для вас в оперний театр отримав. Але я вважав, що таланти, українські таланти не повинні покидати Україну, а десь співати. Вони повинні співати на рідній Україні. І таким чином ця, ця, значить, дуже великий такий рішучий шаг був зломаний. І вже Володя більше в оперний театр, як вам сказати, не пробувався. Ні, ніхто інший, ну як вам сказати, це може отримати або Володя, або дуже відповідальна людина, яке віддасть.
Да.
Тобто це я не, не, ніхто, що зайде з вулиці і отримає це запрошення. Віддали Міньківському як художньому керівникові, який подивився всюди по багато куплетів.
Бачите.
То вибрав таку пісню, де тільки два куплети, щоб менше слів учити на цій корейській мові. І було дано три дні вивчити ту пісню на корейській мові. Ну, Володя ту вибрав, він каже, я ще й не знав, що получиться все чи не получиться. І почав, написали мені русскими буквами, ну, ці корейські слова, як їх треба пере, ну, произносити.
Співать, да.
А ноти, Володя ж ноти знав, то каже, нотами я мелодію запам'ятав і ходив з утра до ночі і співав ту чань, чунь, хань, мань, сюнь, сюнь, хань.
Да.
Ну, там я не знаю, ну, так вони розмовляють якось.
Ага.
І каже, ну, в мене казалося, що мозги повилазять, бо мені все то було похоже, що перший рядок, що другий, що третій, що четвертий. І каже, вже вночі я просипався і все время повторював, вже й сон мене не брав. Ну і прийшов той день, що треба було заспівати. Причому було таке услов'я, що один день треба було співати е, пісні різ, різних народів, ну національні пісні українські, і там входила оця корейська пісня. Потім другий тур був, треба було співати класику і оперні арії. А третій – це вже коли відбирали. Ну і Володя всі ці тури пройшов. І е, настільки чудово, що коли вже оголошували, то роздали першу, другу, третю, третю премії, а потім його окремо визивали як гран-прі саме високий. І він каже, я написав на руку на цей, да, і казали, що цей концерт, ну самий великий концерт, буде по телебаченню. І в перших рядах буде сидіти Кім Ір Сен.
І, а каже, я на всякий случай собі на руку от сюди понаписував, як починається кожний куплет на корейській мові. А підходить до мене ведучий режисер і каже, у нас так не прийнято, ви не вздумайте поставити по телебаченню, що ви висунете руку і будете підглядати. У нас так не прийнято. Ви, каже, співайте, що попало, але тільки не збивайтесь. Люди поймуть, ну пробачать вам. І Володя каже, і я зобрався, і я все проспівав. І каже, мені все остальное, всі оперні арії, все вже казалось легким по зрівнянню з тою корейською піснею. Бо каже, проспівай ту корейську пісню два куплети. Ще в ті часи, коли в п'ятдесяті роки Володя вчився в ка пе і, тоді було е, Сталін і Мао слушають нас. Ну, була дружба з китайцями. І Лідія Олександровна в капелі мала вивчити, ну, дружили. Коли з Кубою дружили, то треба було про Кубу, а це треба було про китайців.
Ну, китайці училися у нас.
І Лідія Олександровна з капелою вивчила гімн якийсь, про Мао Цзедуна, гімн гарний.
Мао Цзедуна.
Ну, а тепер уже Мао Цзедуна нема, пройшло вже дуже багато років, але Володя каже, як ту я вивчив на все життя. І коли ми, каже, закінчили виступати, і я співав останню пісню, то е, я, значить, почав співати оцей гімн китайський. І спочатку така, каже, тих, тиша, всі мовчать, і вдруг весь зал, всі п'ять тисяч встають, і разом з ним продовжують гімн про Мао Цзедуна. І каже, потім вони стоя хлопали, ніхто не ожидав, що приїхала якась біла людина, і вдруг заспіває такий гімн про Мао Цзедуна.
Я дуже зворушений тим, що ви мені зробили таке радісне, радісне свято. Тому, ну, в першу чергу, це стосується капели. Вони сказали, ми робимо це свято, хочеш ти чи не хочеш. Прийшлось змиритись і працювати. От. Тому я дуже вдячний вам, спасибі, що ви є, що ви співаєте. Вам, дорогі друзі, е, спасибі за все те, що може щось не так, ну, звиняйте, тут таке діло. От. А, як, а хто хоче гусарище почути, то ми вийдемо і от тут наліво там такі двері. Прошу, заходьте і там почуєте гусара.
из полных чар, и песню пой, коли чара влага пенится, гусары не ленятся, пусть в мире все изменится, нынче будет пьян гусар. Коль встретится красавица, то сердце вмиг расплавится, гусар вовек не старится, нынче будет пьян гусар. Эй, гусар, пей вино из полных чар, пей. Эх, други. Губы как ром, черная бровь, Губы как ром, черная бровь, коли счастье соли нам любовь.
Веселився козаченько, та й не оглянувся, як уразило серденько, гарна я Маруся.
України Дубку Володимиру Васильовичу. Школа та славна, в якої славні випускники. Отаким одним із славних учнів, випускників Коростенської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер два і являється народний артист України Дубок Володимир Васильович. Сьогодні на наше зібрання прибули перший заступник голови Житомирської обласної ради, кандидат педагогічних наук Арішонков Володимир Юрійович, вдова Володимира Васильовича Палфій Дубок Марія Тиберіївна, друг студентських років і до останніх днів життя Кононенко Анатолій Олександрович, брати Дубок Анатолій, Мудрак Анатолій, сестра Дубок Купрійчук Галина, племінниці Валентина, Оленка. Нам приємно, що в нашій школі в четвертому класі навчається онучка Володимира Васильовича. Так що вітаємо всіх наших гостей. До слова запрошую першого заступника голови Житомирської обласної ради, кандидата педагогічних наук Арішонкова Володимира Юрійовича.
Доброго дня, шановні діти, педагоги, шановні коростенці, земляки, шановна родина нашого славного земляка, про якого ми сьогодні будемо говорити, і голос якого тільки що звучав, і він звучав і буде звучати в наших душах і серцях. В першу чергу я вітаю всіх з початком нового навчального року.
І хотів би підкреслити, рік буде дуже важкий. Потрібно багато працювати і учням, і педагогам. Працювати, щоб відстоювати сьогодні незалежність і суверенітет нашої держави. Хтось відстоює і боронить там, в гарячих точках, а ви маєте працювати, і ми разом з вами, опановуючи нові знання, долаючи нові вершини, які ставимо перед собою. І от подивіться, як цікаво. Навчальний процес, він складається не тільки з уроків сухих, іноді скучних для дітей, да? А от з такого красивого різноманіття. Подивіться, сьогодні школа одна з найкращих в нашій Житомирщині, розпочинає навчальний рік з надзвичайно хвилюючої події. Ми вшановуємо пам'ять нашого земляка, людини, якою ми всі, старше покоління, пишаємось. І ми б хотіли, щоб сьогодні діти, молодь, які підростають, обов'язково знали, пам'ятали про нього. І відкриття цієї пам'ятної дошки є важливим моментом в цій складовій історичного процесу. Допоки пам'ять про наших кращих земляків буде в наших серцях, в наших душах, до тих пір буде розвиватись наше рідне місто, наша рідна Коростенщина і наша рідна держава. Ми дякуємо всім сьогодні керівникам школи, всім меценатам, які долучились до підготовки цього заходу, всім дітям, педагогам, всім, хто прийшов. І я зараз хотів би перед тим, як ми продовжимо вшанування і будемо говорити про цю видатну людину Володимира Васильовича Дубка, щоб ми разом відкрили пам'ятну дошку, щоб він був поруч із нами, і нам буде простіше говорити і дивитись на нього. Я запрошую всіх до цієї урочистої події.
До слова запрошується вдова Дубка Володимира Васильовича Палфі Дубок Марія Тиберівна.
Добрий день, шановні діти, викладачі, гості, всі, які присутні сьогодні в цей е, час. Я вас всіх вітаю, і мені було дуже приємно, що звучав голос над рідним Ужем, над рідним Броваром, над рідною школою. І Володимир Васильович виріс в дитинстві в повоєнні роки. Тяжке було дитинство, знаєте, в час війни тяжко жити діточкам. Але поступово життя відновлювалося, і він вчився, досягав своїх вершин, ще з дитинства співав, де навіть в дитинстві записувався на радіо і співав пісню «Орльонок». Це після війни була дуже відома пісня. Також хочу сказати, що закінчив він школу, я швидко пройдусь по моментам його життя. Закінчив школу, був він в армії, бо тоді призивали в армію, поступив в політехнічний інститут, в якому він співав в капелі, де розкривався його талант. Він був самим, одним із самих найкращих солістів по цей час в Києві політехнічному інституті, навіть нові покоління пам'ятають його. Я хочу сказати, що в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році були такі декади, кожна республіка в Москві представляла свої таланти. І Володимир Васильович поїхав туди з капелою політехнічного інституту, керівником була Лідія Олександрівна Падалко, і він був одним із кращих солістів і отримав диплом і направлення в Київську державну консерваторію. Тепер вона називається Музична академія музики імені Петра Ілліча Чайковського. Після закінчення політехнічного інституту він викладав в політехнічному інституті і вчився в вечірній консерваторії після роботи. В своєму мистецтві він досяг великих вершин. Він співав різну музику, і класичну, співав в оперних спектаклях таких відомих композиторів, як Верді в опері «Травіата», Гуно в опері «Фауст», також Даргомижський князя. І співав він пісні на багатьох мовах світу, на італійській, іспанській, французькій, німецькій, китайській, корейській і багатьох мовах. І хочу сказати, що його голос звучав по, ну я не скажу по всьому світі, але по Європі і Азії. Він співав в Франції, в Іспанії цілий місяць був на концертах, в Голландії, Польщі, Німеччині, Болгарії. Е, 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 Також наші, які тут ближчі. І також на е, Сході, в Китаї він вступав в величезних залах, там такі зали на п'ять тисяч людей. Присутні були е, керівники Китаю в той час, коли він там їздив. В Японії він цілий місяць гастролював. І хочу сказати, що в Кореї в дев'яносто четвертому році на міжнародному фестивалі він отримав гран-прі. Діточки, гран-прі – це вище, ніж перше місце. І е, після такого видатного визнавання, визнання і великої творчої діяльності на протязі всього життя він отримав спочатку звання заслуженого артиста, а потім народного артиста України. Ем, і я дуже би хотіла, щоб його голос для вас був рідним, щоб вам хотілося його слухати. І хотіла би я, щоб над цим рідним краєм, над рідним Коростенем і над рідним Поліссям і звучав його голос, і щоб його пам'ятали. І я всім, всім дуже вдячна, і вам, діточки, що ви прийшли з такою відкритою душею, в такий, як скажуть сьогодні, не, не, нелегкий час, де йде у